Всім честь, мене досі звати Ятсан. Так мені подарили мікрофон. Суть відео проста. Я намалюю Ятсан за 1 хвилину, 10 хвилин та годину. Поїхали. Вообще, я хотіла зробити заставку до цього відео. Та, думавши, що зробити крім гри в кальмари, я нічого не придумала. Нічого не знаю, коротше. Гра в кальмара трошки затихає, так що подумала, треба робити щось нове. А одна хвилина — це дуже мало навіть для скетча. Чесно. Почала відео я робити в 19:46, а закінчую в годину ночі. Так, зараз година ночі, і наконец-то моя сім'я не буде слухати, як я озвучую відео півгодини. Ну, буває. Вообще, я вже мала закінчити процес, але вже хвилина пройшла давно. Думаю, насрать. 10, тьфу, одна хвилина одною хвилиною, переходимо до 10 хвилин. Мені не подобається результат. 10 хвилин вже було трошечки легше, відео ускорене, бо десь я не хочу монтувати відео годину на відео. От представте, я зроблю відео, там, яке буде дивитися годину. Чесно, я б не стала його дивитися. Тому що я б завжди милила якусь дурню, тому що це відео все одно без тексту, я... Що я? Хто я? 10 хвилин набагато легше, я вже це говорила чи ні? Не знаю. Але я, до речі, змінила стиль малювання очей і взяла старі штучки оці от на початку, тому що було лінь малювати нові. Думаю, ви зрозуміли. Все-таки я зробила очі як, ну, типу, стилем трошечки схожі на Кристину Каспі. Російська, на жаль, людина із України, нормас. Але я зробила, ну, типу, щось схоже, <laughs> але трошки не схоже, не знаю. До речі, ось результат. Щас має бути десь там. А ні, він має бути не зараз, I'm sorry. Я думала, він зараз. Що мені поморозити? Я на реальний момент, навіть без тексту, я нічого не продумувала до відео, я говорю Я говорю українською без тексту. Вау! От якщо подивись мої перші відео десь, ну, місяць три, там я говорила майже російською мовою, просто з-за того, що там немає тексту. Я не продумувала, що говорю. Цікавенько, цікавенько. Хто я? Надіюся, в відличі, отличі, як буде отличие українською, неважно. Надіюсь, отличие від тих відео я це змонтую нормально. До речі, ось результат. Далі в нас іде одна година. Одна година — це дуже довго, це прям повноцінка, але я не вспіла якимось чудом намалювати фон. Блять. Я таке от просто чудо-юдо, так скажем. То що як можна за годину не вспіти намалювати повноцінку, і то дивлячись на мій стиль? Тому що він в мене простенький. Я зараз осліпну від того, наскільки це швидко. За таке довге озвучення я тільки зрозуміла, що можна мікрофон повісити на футболку. Я геній просто. І в мене відвалилась фушишка. Я не знаю, як мене чутно. Розкажу, як я це малювала. У мене опять відвалилась пушишка. Розкажу, як я це малювала. Я сиділа, дивилася, короче, серіал «Слава дорамам». І просто малювала це тупо. Я сиділа, дивилася корейські серіали і малювала, що мені більше нічого сказати не, ну, я не можу більше нічого розказати. Мене постійно від цього рисування відволікали. Це було либо мама, либо собака. І, до речі, ось результат.